Привіт, малята! Підводний світ такий безмежний. Побачити можна різні водорослі, камінчики, мушлі, рибок. Ой, а що це сталося? Наші рибки загубили хвостики. Давайте допоможемо їм знайти свій хвостик. Це в нас рибка якого кольору? Так, синього кольору. Значить, їй потрібен хвостик теж синього кольору. Де він? Так, ось він. Це в нас рибка якого кольору? Так, жовтого. Де наш жовтий хвостик? А ось він. Ось рибка синього та жовтого кольору знайшли свої хвостики. Якого кольору ця рибка? Так, вона помаранчевого кольору. І де ж її помаранчевий хвостик? Хвостик губився. Ось так приєднуємо. А де в нас рибка червоного кольору? Так, ось вона. А де ж її червоний хвостик? Ось він. Ось рибки помаранчевого і червоного кольору знайшли свої хвостики. Де в нас рибка жовтого кольору? Ось вона, так. А де ж її жовтий хвостик? Оце він. Приєднуємо до нашої жовтої рибки її жовтий хвостик. А де нас рибка зеленого кольору? Ось вона. А хвостик зеленого кольору? Ось і знайшли. Приєднуємо до зеленої рибки її зелений хвостик. Жовта і зелена рибка знайшли свої хвостики. Тепер наші рибки можуть гратися. Дякуємо, малята! До нових зустрічей!